Цей проект ми вирішили створити для того, щоб допомогти релокованим медійникам, які наразі їх дуже багато приїхало на Закарпаття в пошуках безпеки, і склалася така ситуація, що вони тут не завжди можуть знайти себе за своєю спеціальністю, за своєю професією, знайти себе от тут, в цій місцевості, в нових реаліях, в нових умовах. Бо окрім побутової адаптації є важливий такий компонент цієї професійної адаптації і, відповідно, подальшої інтеграції в життя нової громади. І тому ми вирішили зробити такий проект, який допоможе їм в цих питаннях. Першим етапом проекту було проведення дослідження серед внутрішньо переміщених українців, яких ми питали про основні проблеми, з якими вони стикаються, для того, щоб визначити оці такі точки, де ми можемо змінити ситуацію і, відповідно, якісно доповнити і медійну сферу Закарпаття, і, власне, залучити колег з інших регіонів, які є професіоналами своєї справи, до роботи тут. В рамках проєкту в нас передбачено, ну, от перший етап – це було дослідження, далі в нас передбачене навчання, але це не таке навчання, що там якісь ази журналістики, це вже така практика, з якою вони можуть покращити свої десь навички, десь те, що вже за рік відійшло трошки, бо ми стикнулися з тим, що багато медійників тут влаштувалися на роботу не за своєю спеціальністю, щоб вони мали змогу простіше повернутися в спеціальність. Тобто будуть такі навчальні спільні проекти закарпатських журналістів і, власне, релокованих медійників, які будуть створювати свої продукти, як робота в студії, так робота в друкованих ЗМІ по різних напрямках. У нас круглий стіл присвячений цим вільним медіаможливостям, як називається в нас проект. Під час цього круглого столу ми плануємо презентувати громадськості, в тому числі тут будуть запрошені і релоковані медійники, які вже зголосилися брати участь в цьому проєкті, і представники місцевої журналістики, і місцевих економічних, політологічних кіл, для того, щоб ми могли трошки ввести цих релокованих медійників в цей інформаційно-комунікаційний простір Закарпаття, для того, щоб ми могли з ними налагодити комунікацію. Тобто буде таке легке введення в особливості економічного життя Закарпаття, в особливості політичного життя Закарпаття, ну і, власне, журналістського життя Закарпаття. До участі в проєкту в нас зареєструвалося саме от професійних медійників 20. Це ті, які Не лише там релоковані журналісти, а й блогери, є ведучі, є режисери, тобто всі з цієї сфери, які хотіли би якимось чином повернутися і стати тут теж дотичними до цієї сфери. Запрошених сьогодні на круглий стіл, от змогли відвідати круглий стіл у нас 8, але це такі люди, які приймали участь вже там, ми зустрічалися до того і проводили з ними розмови, проводили фокус-групові такі лайтові дослідження, і вони мають власні ідеї, дуже класні, креативні, власну таку думку щодо того, як краще їм інтегруватися. От вони пішли на таку відкриту комунікацію, і ми от з ними починаємо, власне, активно працювати. І тут вони сьогодні будуть на круглому столі і теж будуть мати слово і розповідати про проблеми і про своє бачення, як би вони бачили себе тут, в Закарпатті. Це і друковані ЗМІ, і телеведучі в нас є, знову ж таки, режисери, оператори, тобто різні сфери, але все з однієї, якби, маси журналістської.